Коли ти тільки починаєш свій шлях у фотографії, то перш за все думаєш про те, як покращити свої навички. Вивчаєш техніку, композицію, розвиваєш своє бачення. Але з часом, коли навички вже на рівні, ми всі хочемо, щоб нашу творчість побачили. І не просто поставили лайк в інстаграм і поскролили далі, а хочеться справжньої уваги і справжнього визнання. Думаю, кожен з фотографів мріє про те, щоб прийти в книжковий магазин і побачити там книгу зі своїми роботами. Адже тут фотографія сприймається зовсім інакше, це вже не цифрова картинка, це щось матеріальне, те, що дарує тактильний досвід. Окрім того, книга – це доволі універсальний формат, бо на виставку, наприклад, з низки причин люди можуть не прийти. А переглянути книгу можна в будь-який зручний час і в будь-якому зручному місці. Так от до чого це? Ні, мої кадри поки в книгу не увійшли, але увійшли роботи багатьох українських авторів. І це насправді дуже круто. Бо окрім того, що ви можете ці книги знайти в багатьох книжкових магазинах, в галереях, музеях, на виставках, вони ще й є в МОМА, що, безумовно, дуже добре працює на популяризацію українського сучасного мистецтва. Так от, в цьому відео я хочу розповісти вам про дві книги від Миколаївської школи фотографії, де я ще в 2023 році проходив навчання. Перша книга – це ось така величенька Conceptual Photography, друга – ось така поменше біла Міф. І от, як на мене, ці дві книги must have на вашій книжковій полиці, якщо ви цікавитесь фотографією, особливо якщо ви цікавитесь фотографією як мистецтвом, а не лише комерційною діяльністю. І, звісно, я хочу вам показати не тільки обкладинки цих книг, а й трішки показати вам, що всередині, що по змісту. Я, на жаль, не можу показати вам все, бо за <laughs> деякі роботи мене YouTube забанить. А окрім того, якщо показувати все, то відео буде тривати годину, а то й півтори. Тому я вирішив, що я на свій смак оберу окремі серії, окремих авторів і покажу вам тут. І сподіваюся, що це як мінімум зацікавить вас піти в книжковий магазин і детальніше роздивитись, що там всередині, а може ви і захочете собі придбати ці книжки. Так от, перша книга Conceptual Photography. Повна її назва Conceptual Photography – сучасні фотографічні експерименти з технікою та образами, що нам говорить вже про те, що ми тут, окрім того, що можемо подивитись різні роботи різних авторів, ми звідси ще й дізнаємося про різні фотографічні техніки. Такі, наприклад, як ціанотипія, миттєва фотографія, мультиекспозиція, люмінарний друк, антотипія, пінхол. Це все насправді дуже круто і дуже цікаво, і показує нам, що ми насправді не обмежені якоюсь там цифровою чи плівковою камерою, у нас набагато більше методів і інструментів роботи з фотографією і створення зображень. І загалом в цю книгу увійшло аж 39 авторів. Серед них, зокрема, Роман П'ятковка, якого вже, напевно, можна вважати легендою Харківської школи фотографії, і Сергій Мельниченко, засновник школи «Міф».
Але і решта авторів, повірте, вас не розчарують. Мені особисто було дуже приємно тут побачити свою знайому Аню. Я її навіть фотографував колись, і вона ще й з Вінниччини. Це дуже класно і мене особисто порадувало. А окрім описів різних фотографічних технік, тут до кожної серії є ще інформація про її автора і невеличкий коментар від автора чи авторки про те, як ця робота створювалась, наприклад. І така невеличка ремарка від мене. Якщо ви новачок, тільки почали фотографувати, і у вас там поки кадри виходять якось незрозуміло як, чи іноді випадково виходить щось класне, іноді випадково виходить щось дуже погане. Я от створив міні-курс по композиції, бо композиція – це насправді головне в образотворчому мистецтві. Там стисло подана інформація без води, з PDF-гайдами, з домашніми завданнями. І якщо ви хочете підтягнути свої знання по композиції і покращити свою фотографію, то ви знайдете посилання на міні-курс в описі відео. І наступна книга вже ось така поменше, біленька, «Миколаївська молода фотографія», видана у 2022 році. І конкретно в цій книзі представлені роботи студентів МІФ. На момент Open Call це аж 63 автори. А ще це перше ось таке книжкове видання школи. І тут мені теж подобається, що до більшості серій додано таке невеличке інтерв'ю з автором, яке розкриває контекст роботи, як вона створювалась, з якою метою, чому так, а не інакше, в яких умовах, наприклад, і так далі. І знову ж таки, я не можу в цій книзі показати вам все, але хоча б частково. Для початку хочу виділити Станіслава Остроуса і його серію «Дошка пошани». Також мені сподобались «Втрачені шляхи» Ольги Чекотовської, «Фронтир» Олексія Черея, «Паралельні світи» Оксани Камі, «Всесвіти» Марини Марініста, «Терапія» Олесі Тищук. Дуже мені сподобалась «Тонка червона лінія» Олени Лимберської і робота «За межею реальності» Людмили Познянської.
І, звісно, додам, що я показав вам лише дуже маленьку частину з усього, що є в цій книзі. Тут все-таки аж 174 сторінки. Це насправді дуже багато, тут є що подивитись. І я поки готував це відео, переглядав книгу, тут я знайшов для себе масу натхнення, масу нових ідей. І що мені подобається, що перша, що друга книга показує, що не тільки можна, а й треба втілювати свої найсміливіші ідеї в творчості, і це обов'язково матиме результат. А ще я попросив Сергія Мельниченка записати відео про те, як ці книги створювались, в чому їх мета, і зараз я так вставлю його коментар з цього приводу.
Ідея виникнення цих книжок загалом виникла ще в 2022 році. Да? Тобто я зараз кажу саме про це видання, ось цю книгу «Міф». Це наша перша книжка з 22-го року, коли почалось повномасштабне вторгнення. Вже в квітні місяці я отримав запит від родоводу, від Лідії Лихач, вона засновниця родоводу, щодо створення книжки. І це був такий спосіб, ну, по-перше, мені здається, більше якоїсь моральної підтримки авторів в надскладні часи для нашої країни. Тоді ми почали роботу над цим виданням, і десь от з квітня по вересень ми над ним працювали, над дизайном. Чудово Катя Лесів робила дизайн. І в вересні місяці 22-го року ця книжка в нас була видана. Основна мета була, як я сказав, це підтримка наших студентів та студенток, авторів та авторок міфу, щоб вони відволіклись да, на якийсь момент і сфокусувались на тому, щоб надати нам свої роботи для підготовки цієї чудової книжки. І моя основна така позиція в цій книжці була, що ми використаємо роботи всіх, хто подався на наш внутрішній open call міфу. Та? Тому в цій книжці, от в цій біленькій, чудовій, ну, ти в цьому відео, я думаю, вже покажеш і не одну роботу, і не одного автора та авторку. В цій книжці в нас зібрані роботи 63 наших студентів та студенток. Нагадаю, це 2022 рік. З того моменту до нас прийшло ще дуже багато нових, молодих та крутих, амбітних. Що стосується ось цієї чарівної речі, це книжка Conceptual Photography від Creative Publishing. В вересні вже 23-го року, рівно через рік, ми робили проект в рамках події «Мотанка» у Берліні. Ми були запрошені з міфом, ми презентували роботи наших авторів та авторок там. Це була така велика українська подія.
Ну, ось, і видавчиня Люсія Бондар, Люся, привіт, вона запропонувала, сказала, що хоче попрацювати над книгою про сучасну українську фотографію, на що одразу моя репліка була: а давай ми зробимо книжку з роботами авторів та авторок міфу і покажемо різні маніпуляції, техніки з аналоговими камерами, моментальними камерами, цифровими камерами, колажами і взагалі то, над чим наразі працюють більшість молодих, крутих, амбітних і перспективних авторів та авторок, студентів і студенток нашої школи.
А перед тим, як я скажу висновки, я хочу подякувати спонсорам каналу на платформі Base від Mono. Дякую ось цим людям і окрема подяка ось цим людям. Дуже дякую. Якщо хочете долучитись до спонсорства, ви можете зробити це за QR-кодом або посиланням в описі відео. А от у висновку хочеться сказати, що я особисто дуже щасливий, що в Україні останні роки прям стрімко розвивається фотографія саме як мистецтво, а не якась комерційна історія, там познімати весілля, познімати контент для бізнесу і так далі. Бо я особисто з самого початку, як взяв в руки камеру, почав знімати, в мене вже там з'явилась амбіція, що я от хочу в цей світ мистецтва колись потрапити. Але я не дуже бачив в Україні для цього перспектив. Але останні роки я так от спостерігаю за тим, що відбувається, і цих перспектив стає все більше. Ця історія дійсно розвивається, і ці книги, і те, де вони представлені, як і те, наскільки багато виставок почало проводитись, як мінімум вселяє надію, як максимум показує, що все можливо. Бо так, наприклад, років 5-6 назад я йшов в книжковий і думав, от було б класно там знайти книжку якогось умовного Хельмута Ньютона чи Енні Лейбовіц. Зараз я вже думаю, о, а кого з українських авторів я побачу в книжковому зараз? І це насправді дуже класно. Ну і на цьому, в принципі, все. Величезна повага і подяка за пророблену роботу, за те, скільки українських авторів тут показано. І бажаю вам гарних кадрів і до нових зустрічей.